Хочете дізнатися, як створювати та поширювати контент у соцмережах, аби про вас та вашу роботу дізналися якомога більше людей? Якщо так, я запрошую вас до перегляду цього відео. Мене звати Тетяна Скиба, я журналістка, телевізійниця та ведуча. У медіасфері вже 7 років. Окрім телебачення, соцмережі є також невід'ємною частиною моєї роботи та життя. Колись Білл Гейтс сказав, якщо вашого бізнесу немає в інтернеті, то у вас взагалі немає бізнесу. На жаль, це гірка правда, оскільки саме соцмережі на сьогодні дають нам можливість розповісти не лише про свій бізнес, а й про те, чим ми займаємося, що полюбляємо і хто ми взагалі такі є. Що ж таке контент, для чого він нам потрібен та яких видів буває? Давайте розпочнемо з цього. Отож, контент – це те, з чого складається ваша сторінка у соцмережах, а в буквальному значенні – зміст, інформаційне наповнення вашої медіаплатформи. Контентом можна назвати тексти, аудіо і відеофайли, графічні зображення, анімації, загалом усе те, що можна побачити, почути або прочитати. Для чого нам створювати контент, якщо нас і так усі знають? Ця фраза досить часто є дуже поширеною і водночас помилковою, на мою думку. Адже якісний контент допомагає нам: а. Збільшити охоплення аудиторії і нашу впізнаваність. Адже, можливо, ще не всі про вас знають, таке також буває. Б. Збільшення залученості цільової аудиторії. Тут класно, якщо ви знайдете тих людей, які шукають вас, або навпаки. Далі контент формує вашу позитивну репутацію і допомагає завоювати статус експерта у вашому напрямку. Якщо ви працюєте у громадському секторі, чудово для людей, які хочуть потрапити туди або вже працюють там. Це можливість довіритися крутому спеціалісту інформації, яку він подає. І цим профі-фахівцем для людей, звісно, можете стати ви. І останнє. Якісний контент сприяє зростанню продажів, замовлення послуг чи якихось інших звернень у тому напрямку, в якому ви працюєте. Які є типи контенту? Інформаційний. Його функція – донести користувачам інформацію, навчити чомусь новому або поділитися досвідом. Контент, що продає. Завдання такого типу контенту – розповісти про якийсь продукт, його переваги та чому його слід придбати. Інтерактивний контент. Він допомагає залучати людей до певних дій. Сюди входять конкурси, опитування, прямі ефіри. Новини. Сюди входять новини як від вашої громадської організації, так і тематичні новини сфери, у якій ви працюєте.
Репутаційний контент формує експертність компанії в очах аудиторії. Це все, що пов'язано з відгуками про бренд. Такий контент повинен обов'язково демонструватися підписникам у соцмережах. Розважальний, по суті, він не несе ніякого смислового навантаження, але дуже важливий. Люди не йдуть в соцмережі за рекламою, вони йдуть за розвагами і відпочинком. Розважальний контент – це жарти, загадки, конкурси, милі тваринки і так далі. Від регулярності постингу і типу публікацій залежить популярність акаунта і зростання довіри цільової аудиторії. Тому для ефективної розробки маркетингової стратегії тут не обійдемося без контент-плану. Що це таке? Це точний графік публікації постів із зазначенням теми, дати і часу розміщення. Зовні нагадує таблицю, в якій на тиждень, місяць, півроку або рік прописані всі дії в соціальних мережах. Багато хто подумає, а навіщо мені створювати якийсь план? У мене достатньо фантазії для того, щоб генерувати контент на ходу. Насправді, справа тут зовсім не у фантазії, а в систематичності. Просто запам'ятайте собі, без контент-плану ви рухатиметесь на осліп або не зможете досягти поставленої мети, або це потребуватиме більше часу, ну і, звісно ж, ресурсів. На сьогодні контент-план створюють, по суті, всі, хто займається професійним просуванням бізнесу в соціальних мережах або будує особистий бренд. Однак для того, щоб грамотно скласти план публікацій для Facebook, Instagram, потрібно враховувати особливості кожної соцмережі. А взагалі, перед тим, як оформити контент-план, варто визначити основні цілі ведення сторінки. Це може бути збільшення кількості продажів, збільшення впізнаваності вашого бренду, вашої громадської організації, формування лояльності, залучення аудиторії. Крім того, проаналізуйте свій попередній контент-план, якщо, звісно ж, він у вас є. Визначте слабкі чи сильні сторони. Далі визначте свою цільову аудиторію, портрет вашого клієнта. Після того, як ви визначили цілі, можна переходити до створення контент-плану. Для цього можете скористатися будь-яким зручним для вас способом. Створити файли в Google календарі, Google таблиці або Google Excel. Фактично, спосіб оформлення не має ніякого значення, головне визначити для себе та команди найзручніший варіант. Отже, розглянемо основні рекомендації, які допоможуть правильно скласти контент-план. Подумайте, скільки постів в день хочете додавати. Оптимальна частота публікацій в соціальних мережах – 1-2 поста. Головне – створювати якісний контент, яким будуть ділитися підписники, залучаючи якихось нових людей. Обов'язково прописуйте дати і не забудьте зазначити свята та інші важливі дні, про які можна розповісти користувачам.
Повідомляйте людям про події життя компанії, про нову продукцію або ж послуги, чим ви займаєтеся. Також завчасно інформуйте про майбутні заходи, онлайн-вебінари та інші події, щоб всі бажаючі встигли на них потрапити. Враховуйте потреби цільової аудиторії. Створювати контент потрібно відповідно до інтересів підписників. Аналізуйте сторінки конкурентів. Це допоможе уникнути непотрібних помилок. Як скласти контент-план для Інстаграму? Вам варто врахувати, що Інстаграм – це в першу чергу візуальна соціальна мережа. Люди тут більше дивляться, аніж читають, тому необхідно постити більше контенту, що залучає користувача. Під час створення контент-плану для Інстаграм-сторінки ви можете використовувати різні формати дописів. А саме, дописи з фото, публікації з відео до 60 секунд в стрічці сторінки та до 10 хвилин в IGTV. Формат карусель, декілька фото в одній публікації або навіть фото плюс відео, сторіс. Чергуйте усі можливі варіанти, не бійтеся експериментувати, адже так ви зможете визначити найефективніші формати для своєї сторінки. Як створювати контент-план для Фейсбука? Аудиторія соціальної мережі Facebook віддає перевагу експертному та розважальному контенту, а також сторітелінгу перед візуалом. Це відрізняє її від Instagram. Користувачі дивляться невеликі відео по 3-5 хвилин, читають короткі пости, які можуть зацікавитись і лонгридами. Одними відео не варто наповнювати сторінку. Краще чергувати ролики з корисними текстовими постами і розважальними матеріалами. Писати пости можна майже про що завгодно. Переглядайте актуальну інформацію на перевірених ЗМІ-майданчиках. Корисні статті, лайфхаки, цікаві факти про вас, цитати знаменитостей, лідерів думок вашої або схожої тематики. Інфографіка. Користувачі люблять репостити такі публікації. Компетентність – не єдиний вирішальний фактор успіху великих творців контенту. Якість інструментів, які вони мають у своєму розпорядженні, як безкоштовних, так і платних, відіграє важливу роль. Отже, мої топ-5 інструментів для створення візуального контенту. Canva. Це інструмент, який повинен мати кожен творець контенту у 2024 році і так далі. Він один з найкращих інструментів для дизайну, який дуже простий у використанні. Особливості програми: приємний дизайн і простий інтерфейс. Повністю відсутня реклама. Мільйони безкоштовних шаблонів для будь-якої справи. Тут плюс, однозначно. Просунуті інструменти для створення і редагування макетів. Можливість працювати у команді і планувати завдання. Ще один крутий додаток – InShot. На відміну від попереднього сервісу Canva, тут весь функціонал являє собою типовий фото-відеоредактор. Застосовуйте будь-які фільтри або ефекти, редагуйте задній фон, додавайте стікери або текст і змінюйте зображення як завгодно. Крім того, в InShot можна створювати відеокліпи з різними спецефектами і накладеною музикою. Один з найбільш зручних і багатофункціональних редакторів відео для платформи Є також Cut Story. Створюйте відеокліпи і нарізки для соціальних мереж, Instagram, TikTok і багато інших. Тут ви зможете обрізати відео, склеювати різні фрагменти в один ролик, накладати ефекти, написи, музику під настрій. Тим, хто часто вважає за краще викладати історії з великою кількістю тексту, повинна сподобатися програма App4Type. Велику увагу тут розробники приділили саме роботі з написами. Більше 60 шрифтів допоможуть вам виділитися з натовпу і створити стильну і привабливу сторіс. Кожна людина, компанія, бренд чи то громадська організація має мати свій стиль, але він має бути різним в кожній соцмережі. І це досить часто проявляється не тільки візуально у відео чи фото, а й у текстах. Написати текст – це насправді не так складно. Головне – запам'ятати топ-8 ознак вдалого тексту для соцмереж. Зрозумілість теми. Коли ми пишемо про щось або про когось, треба розповісти, наскільки наша аудиторія обізнана у цій темі. Якщо потенційний клієнт зовсім не розбирається у запропонованій тематиці, а ви починаєте розповідати дуже складними термінами, йому стане, звісно ж, нудно, і він просто проскролить ваш допис або сторіс. Змістовність тексту. У тексті повинні бути факти, які підтверджують ваші вигоди, підтверджують вашу діяльність. Це не можуть бути просто тексти. Наприклад, словосполучення «висококласні фахівці» ні про що не говорить. А от фраза «ми працюємо в громадському секторі понад 15 років» містить у собі певні факти, правда ж? Відмовтеся від канцеляризмів і штампів. Канцеляризми – це слова більш офіційної лексики. Наприклад, текст має на меті показати або мета тексту – показати. Виробляти постінг, постити осінньо-зимовий період, взимку та восени. Пам'ятайте про tone of voice. Tone of voice – це те, як розмовляє ваша компанія. Це насамперед не що ви пишете, а як ви пишете. Говоріть мовою вашої аудиторії, її словами, її виразами, її стилем. Структуруйте. Будь-який пост має бути логічним і структурованим. Так читачеві буде простіше зрозуміти його. Грамотність. Дотримуйтеся правил орфографії та пунктуації. Помилки та описи псують ваш імідж в очах клієнтів. Якщо ви не впевнені в правильності написання якогось слова, скористайтеся словником. Також є спеціальні онлайн-сервіси для перевірки орфографії та пунктуації. Факти. Ви повинні перевіряти кожну цифру, кожен факт. Це називається факт-чекінг. Бо ваші підписники насправді дуже розумні, вони можуть перевірити інформацію. І ви ризикуєте зловити хейт, якщо неправильно подаєте деякі факти. Давайте конкретно розглянемо, як писати пости в Інстаграм. Читач більше не бажає обтяжувати себе довгими текстами, він хоче розваг і швидких ендорфінів. Тому платформа робить акцент на короткому розважальному контенті – відео Reels. Однак це не означає, що можна підписувати дописи хештегом чи одним реченням.
Заголовок. Уникайте шаблонів. Заголовок повинен зацікавити читача та спонукати його витратити час на ваш текст. Щоб виділити заголовок в інстаграмі, потрібно після нього залишити порожній рядок і вже потім продовжувати текст. Для заголовка краще вибрати короткі фрази, які не більше 5 слів. Дотримання абзаців. Величезний суцільний текст складно читати, тому більшість навіть не пробує, а просто прогортує такий контент. Тому кожен текст обов'язково повинен бути розбитий на абзаци. Кожну нову думку краще писати з нового рядка. Розмір поста при цьому неважливий. Іноді просто Enter не допоможе розділити текст на блоки, тому що в будь-який момент все може звалитися в кашу. Допоможуть замітки на телефоні. Хештеги в Інстаграмі. Це слова, фрази або цифри з хештегом, який ставиться перед ними. Використання цього символу класифікує ваш зміст в Інстаграмі і допомагає користувачам його легше знайти серед інших дописів. Важко переоцінити популярність платформи TikTok. Згідно зі світовою статистикою, застосунок став лідером за кількістю завантажень 2022 року. Щомісяця його відкриває понад 1 мільярд відвідувачів, а середній час використання TikTok на день рекордні 95 хвилин. Для порівняння, в інших популярних соцмережах Instagram і Facebook користувачі проводять 51 хвилину і 49 хвилин відповідно. Одна з головних особливостей соцмережі – це її алгоритм, що дозволяє відео швидко набирати популярність і ставати вірусним. Чому варто використовувати цю соцмережу? Просування в TikTok може допомогти у розв'язанні таких завдань: збільшити впізнаваність вашої компанії, зацікавити аудиторію, підвищити довіру, сформувати необхідний імідж, налагодити комунікацію з цільовою аудиторією. Як просуватися в TikTok? Хештеги. Використання хештегів здатне привернути більшу увагу до відео. Додавайте ті, які пов'язані з вашою тематикою та контентом. Оптимальна кількість від 2 до 5. Більша кількість тегів може сприйматися як спам. Ще один спосіб, як розкрутитися в Тіктоці, це використання популярної музики та тенденцій. Завдяки їм відео може потрапити в рекомендації та отримати більше охоплення. Як і у випадку з хештегами, знайти актуальні тренди ви можете на вкладці «Цікаве». Частота публікацій є важливим фактором для успішного просування аккаунту в Тіктоці. На день рекомендується випускати від 3 до 5 відеороликів. Це допоможе зацікавити аудиторію профілем і збільшити кількість переглядів та, звісно ж, підписників. Однак важливо пам'ятати, що якість контенту також відіграє важливу роль. Краще публікувати один якісний відеоролик, ніж декілька низькоякісних. А щоб отримати увагу аудиторії, рекомендується використовувати різні формати контенту.
Також просування в Тіктоці можливе завдяки співпраці з блогерами, готовими працювати на безоплатній основі. Наприклад, ви можете створити загальне відео на певну тематику або ж домовитися про взаємний піар. Інфлюенсер розповість про вас, а ви на своїй сторінці розповісте про нього. Такий підхід дозволяє забезпечити взаємну користь для обох сторін. Нові блогери отримують додаткову аудиторію та збільшення популярності, а компанія – додатковий трафік і підвищення впізнаваності. Також ефективним інструментом для розкрутки в Тіктоці може стати QR-код аккаунту. Розмістивши його на різних майданчиках, ви зможете залучати нових підписників, збільшувати кількість переглядів відео та просувати свій профіль. Але, як у випадку Фейсбуку та Інстаграму, розкрутка в TikTok неможлива без контент-плану. Це важливий інструмент для успішного просування профілю на платформі. Наведу вам декілька прикладів сервісів, які допоможуть створити контент-план. Перший називається Loomly. Онлайн-платформа для керування соціальними мережами, яка допомагає автоматизувати процес створення та публікації контенту. За її допомогою можна планувати і публікувати пости, а також аналізувати результати просування. Основні її функції – створення контент-планів для різних соціальних мереж, автоматична публікація постів на декількох платформах одночасно, аналіз результатів просування в соціальних мережах. TikTok Schedule – це онлайн-сервіс, що дозволяє публікувати відео в задані дати та час і керувати профілем у TikTok. Він підходить для планування публікацій, керування декількома профілями, викладання відео в кожному з них у задані дати або час. Також сервіс дозволяє аналізувати результати публікації у TikTok. Ви можете відстежувати кількість переглядів, лайків, коментарів та інших показників, які допоможуть вам оцінити ефективність вашої стратегії просування. Ще один сервіс, який спрощує розкрутку, це Social Pilot. Використовуючи його, ви зможете планувати відео заздалегідь, визначати дати та час публікації, а також керувати всім вашим контентом в одному місці. Можна створювати пости прямо в застосунку та публікувати їх на декількох платформах одночасно. І не забувайте оцінювати результати вашої роботи і аналізувати, які відео отримують більше переглядів і лайків. Це допоможе зрозуміти, як просуватися в Тіктоці найбільш ефективно. Він дозволяє вам організувати процес створення відео, а також допоможе підтримувати інтерес аудиторії, збільшувати кількість підписників і переглядів, а також аналізувати результати розкрутки. А взагалі, TikTok вкрай динамічна соціальна мережа, у ній не можна бути нудним, звичайним, як усі. Потрібно відрізнятися, запам'ятовуватися, робити щось неймовірне. У TikTok найважливіше не показати з перших секунд, що ви щось пропонуєте. До реклами ставляться негативно, до крутого ролика – позитивно. Щоб зняти дійсно креативний і ефективний відеоролик, потрібно Дивимося на тренди. Користувачі люблять дивитися і обговорювати одну і ту саму тему. Звісно, ці теми постійно змінюються, але чого не можна робити точно, так це намагатися просунути глядачам той контент, який ви хочете, щоб вони бачили. Придумайте стиль реклами так, щоб він був близький нинішнім тенденціям у TikTok. Знімаємо на телефон з хорошою камерою вертикально. Додаємо субтитри – це посил для вашої аудиторії, короткі тези і фрази, які будуть підкріплювати відео. Мелодія і музика в ролику обов'язкова. Вся соцмережа TikTok зав'язана на мелодіях. Проблема із правами на використання мелодій не буде, якщо ви використовуватиме їх із самого застосунку TikTok. Основний посил транслюємо в перші 5 секунд. Чому час постингу в TikTok має значення? Перша вкладка, яку бачить відвідувач соцмережі – рекомендації, а не підписки. Тобто при відкритті застосунку користувачеві відображається персоналізований контент від рандомних авторів, який потенційно може його зацікавити на основі тематик попередніх переглядів, а не підписок. Як і у випадку з Reels, пріоритет мають ролики з вищим відсотком взаємодії. Враховуючи кількість користувачів в TikTok, нові відео завантажуються щосекунди. Навіть креативний, якісний і цікавий контент, доданий під час низької активності цільової аудиторії, може загубитися серед відео, розміщених у прайм-тайм, які завдяки цьому отримали вище охоплення. Логіка проста. Публікації в TikTok у потрібний час дорівнює більше переглядів, відповідно лайків і репостів, дорівнює більше шансів потрапити в розділ рекомендацій. Ніхто не зможе гарантувати, що ваш ролик додивляться до кінця, тому основну думку краще показати на початку ролика. Коли постити відео в TikTok, що кажуть фахівці? Influence Marketing Hub провів дослідження і проаналізував понад 100 тисяч публікацій, щоб визначити тенденції залученості, враховуючи час розміщення постів у TikTok. Результати показали, що найкращі години для постингу вранці з 6 до 12 і ввечері з 19 до 23. Потрібні нові цікаві ідеї, а їх немає. Тоді вам обов'язково знадобиться список джерел для натхнення і свіжих ідей. Ділюся ним. Є кілька способів знайти натхнення на Ютубі. Дивитися найпопулярніше відео у вашій галузі, стежити за тенденціями та відеоновинами. Коментарі та стрічка в Інстаграмі. Підпишіться на профілі авторитетних експертів у вашій ніші. Люди, які не належать до вашої галузі. Поговоріть з людиною, яка знає мало або не зацікавлена у вашій галузі. Швидше за все, ці люди також, в них є якісь питання. Ви можете використовувати їхні ідеї для змісту. Популярні запити Google. Погляньте на сторінку результату пошуків. Там ви побачите подібні запити. Це підштовхне вас до думки про інші теми, які ви могли б виявити. Зошит для ідей. Почніть спеціальний блокнот, де ви будете записувати всі свої думки та ідеї. Зробіть це сьогодні. Сім'я та друзі – це ваша найкраща підтримка. Якщо ви не знаєте, що робити або сумніваєтеся, просто запитайте їх за порадою.
Може бути, що вони будуть задавати питання, врешті-решт, вони, звичайно, хочуть, щоб ви домоглися успіху у своїй справі і будуть раді допомогти вам. Дякую вам, що додивилися до кінця цього відео. Ви справжні молодці. Я впевнена, що у вас все вийде. Буду вдячна, якщо ви залишите свої коментарі та вподобайки, якщо ця інформація була для вас цікавою. До зустрічі!